Отче, коли в сім'ї приходять випробування, навчи нас не падати духом. Коли з'являються непорозуміння, навчи нас бути терпеливими. Коли бракує віри, нагадуй, що Ти вірний і люблячий. Я вірю, Господи, що Ти сам є в нашому домі, коли ми молимося разом. Бо Ти сказав, що де двоє чи троє зберуться в ім'я Твоє, там і Ти серед них. І я дякую Тобі за цю присутність, за це невидиме, але відчутне благословення. Господи, пошли моїм рідним здоров'я, бо лише в Тобі є справжнє зцілення. Зціли їхні тіла і душі. Відверни від них хвороби, страх, безсоння і тривогу. Дай мир у думках і спокій у серці. Хай кожен ранок починається з подяки Тобі, а кожен вечір завершується мирною молитвою. Хай серця наших дітей будуть чистими і добрими. Хай вони ростуть у любові до Тебе і ближніх. Благослови батьків наших довгими роками і духовною радістю, щоб їхні дні були сповнені світла і тепла. Отче, я дякую Тобі, що Твоя рука тримає мою сім'ю, навіть коли ми цього не помічаємо. Дякую, що Ти не залишаєш нас без опіки. Коли ми сумуємо, Ти утіха. Коли ми вагаємося, Ти дороговказ. Коли ми падаємо, Ти піднесення. І нині я хочу, щоб моє серце, як жертва хвали, підносилось до Тебе, бо все життя моє, усе, що маю, належить Тобі, мій Отче і Владико.